Привіт, друзі! Одна моя знайома розповідала історію, коли її дитині було 2 роки, вона отримала опік правої руки. То було святкування дня народження її татка. Мама готувала щось на кухні, в духовці був сімейний фірмовий торт. Ніхто й не помітив, як їх дворічна донька опинилася на кухні. Через хвилину пролунав гучний крик, Маша поклала руку на гарячу газову духовку. Її рука моментально почервоніла, на ній з'явились пухирі. Для усіх то був шок. Знайома просто не знала, що робити. Ще одна знайома з жахом згадує, як її син ледь не подавився цукеркою. Знаю, що майже кожному знайомі такі чи схожі ситуації. Їх тисячі. І що робити? Як допомогти дитині та надати першу допомогу в різних ситуаціях? Чого робити не можна та як діяти правильно? Про це сьогодні. Про надання першої медичної допомоги сьогодні говоримо з сімейною лікаркою Аліною Волківською, а також мамою Юлею. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаємо.
Юль, чи доводилось тобі надавати першу допомогу твоїй дитині чи от дітям?
Так, я вже в минулих передачах розповідала, що в нас є синочок, і коли йому було 3 роки, тільки-тільки виповнилося, був такий випадок у нас, ми сиділи в гостині разом з чоловіком, просто мирно говорили, щось спілкувалися, вже не пам'ятаю точну тему, просто ділилися справами. І наш синочок отак по килиму бігав. І там було багато іграшок, машинок різних, і стояв стілець.
Угу.
Стілець ще з такою перекладинкою.
Угу.
Поки ми спілкувалися, буквально от перед нами, так як цей столик стоїть, дитина зашпортується і падає обличчям на стілець, саме на цю перекладинку дерев'яну. І миттєво він розриває куточок губи і артеріальна кровотеча, тобто він порвав артерії, це такий фонтаном пульсуючий струмень крові.
Угу.
Так. Я його добре, що не боюся крові, схватила одразу, затиснула, щоб не було кровотечі, але поки ми несли в коридор до ванної, то в нього всюди вона була, ця кров, вона потім по стінах, по взутті, тобто дійсно масивна кровотеча.
Угу. Жахливо.
І поки я тримала затиснення, чоловік взяв прохолодне, що було лід, здається, заморожена вишня <laughs> була в холодильнику.
Угу.
Ми її приклали, поки я тримала, заспокоювала дитину, то чоловік викликав швидку, дочекалися бригади швидкої допомоги і поїхали вже в щелепно-лицеву, да, хірургію, вже зашивати.
Угу.
Угу.
Тому ось такий випадок. Тому який би здоровий спосіб життя ми не вели, да, і від травмування, від деяких моментів ми, на жаль, не застраховані. І тому ось такий перший випадок надання медичної допомоги, <laughs> до медичної допомоги в мене був, на жаль.
Угу. Ну, у вас такий серйозний випадок був.
Так. Мгм.
<laughs> І насправді, я, напевно, би, ну, дав би Бог, щоб такого не траплялося, в принципі, тому що це для мене страшні, насправді, випадки, тим більше такий, як у вас був випадок.
Мгм. Не розгубитися <laughs> треба.
Так, <laughs> то важко не розгубитися.
Да.
Я не надавала, слава Богу, нас якось пронесло, але я бачила і опіки бачила, коли діти в опіках, да, руки були опечені, і я бачила тих мам, які бідні переживали і не знали, що робити.
Мгм. Це дуже, да.
І насправді ця тема дуже серйозна, тому сьогодні, Аліна, ви як спеціаліст, допоможіть, будь ласка, нам розібратися, от як надати правильно першу медичну допомогу, що вона в себе включає. І там вже окремо я хочу, щоб ви нам розповіли про опіки, яка перша допомога буде при опіках, і удавлені, тому що це, ну, на жаль, часто.
Хочу вас похвалити і сказати, що ви, незважаючи на екстремальну ситуацію, ви взяли себе, опанували свій страх, з холодним розумом підійшли і, чесно кажучи, виконали правильно весь алгоритм, який повинен бути при особливо кровотечах і при травмах. Перша допомога, вона проста, банальна, це швидке охолодження. Є навіть таке правило 20-20, 20 хвилин під проточною прохолодною водою. Ну, ідеальна це температура там 20 градусів, але ніхто не буде її виміряти. Але вода не повинна приносити, холодна вода не повинна приносити дискомфорту, тому що якщо різке охолодження опікової ділянки, це також додаткова травматизація тканин і якби вона не надасть такої користі, як звичайна проточна прохолодна вода.
Угу.
Але тому що лід заборонений, якщо я так розумію, що ми далі будемо говорити, тому що він травмує судини і травмує більше тканини.
Угу.
Тому лід, якби про таку крижану холодну воду не варто використовувати.
Ну, тому що є оці акумулятори прям холоду, і я бачила, що перше, що беруть, це от прикладають акумулятори холоду або ж лід одразу. І я бачила про те, що бачила, як дитина обпеклася, і мама одразу витягнула балончик пантенола, і одразу пш, піна така на руці.
До речі, як з приводу пантенола.
Да, дякую, що сказала. Я ж з собою з реквізитами сьогодні прийшла.
Ага, да.
Є ось такі, це взагалі гідрогелеві такі пов'язки. Вони є якби такі маленькими пов'язочками, є гідрогелеві бинти.
Угу.
Якщо є такі гідрогелеві пов'язки, вони виглядають, вони навіть такі, вони самі по собі прохолодні. Це такий бинт, він просякнутий такою гелевою речовиною, і ділянку опіку ви просто прикладаєте.
Угу. Тобто не потрібно його, наприклад, охолоджувати от під проточною водою?
Ні, відразу так, звичайно, да, перш і викликати 103,
Прохолодити і викликати 103.
На будь-якій стадії, їх 4, да?
так, да.
Навіть якщо вуглення, то ми все одно уже ні.
Вуглення ні, ми тут це вже, якби тут ми розбираємось.
Угу.
Ми зараз говоримо про такі опіки, які,
Угу.
Просто, да, перша, друга стадія, да, побутові.
да, побутові, да, перша, друга стадія, коли ми можемо надати це охолодження. Якщо дуже велика площа, то ми можемо намочити якусь тканину і накласти.
Угу.
Якщо є гідрогелеві бинти, це взагалі ідеально, тому що вони стерильні, бо вони якби йдуть всі в індивідуальній упаковочці, відкрили собі, наклали, і таким чином, якщо велика площа, то відразу викликати 103.
Угу.
А можна, якщо там діти або дорослі є сильний біль, то прийняти або ібупрофен, або парацетамол. Це такі два безпечних препарати, які використовуються в педіатричній практиці і, в принципі, можна використовувати, ну, якби і для дорослих можна використовувати.
Якщо говорити про сонячні опіки, не про такі опіки, а про сонячні опіки. Багато хто, я пам'ятаю, колись мені, коли я отримала опік плечей на морі, мені сметаною намазали так рясно, <laughs> щоб не було от пошкоджень. Можна таке використовувати?
Я вже не хотіла забігати наперед і вже не попереджала, що які є заборонені, не рекомендовані. Ну, це якби такі народні засоби, які чомусь люди інколи придумують, і не зрозуміло, що вони від того хочуть отримати.
Угу.
Тому що всі оці жирні крема, мазі, сметана, олія, це також дуже популярно.
Угу.
Ну, я не знаю, чомусь всі якби починають там мастити оліями, там, причому там будь-яка, і оливкова, і соняшникова, там, не знаю, там, бо їх є дуже багато, вони не використовуються, тому що я пояснювала тільки що, що якщо ми блокуємо, грубо кажучи, тепло, яке має виходити назовні, тепло йде всередину, і цим самим воно збільшує глибину ураження.
Угу. Угу.
Тому ці всі якби жирні засоби ми не використовуємо. Так само і пантенол, він може утворювати плівку, яка не дає віддати, ну, якби тепло не виходить, а воно затримується, і таким чином воно йде всередину, може збільшувати і площу, і глибину ураження. Тому спирт так само він травмує додатково судини, і він ще додатково пересушує шкіру, і він може бути токсичним, особливо для дітей.
Угу.
Часто чомусь навіть от, там періоди ГРВІ, батьки, ну, є такі рекомендації ще зі старих там поколінь, що натерти дітей там горілкою, спиртом, ніби прогріти
Угу.
Оцтом, да.
Спинку.
оцтом. Да, ми можемо зробити, от, ми так само можемо зробити і опік, і токсичну, ну, якби, токсини, бо у дітей через шкіру все, да, все всмоктується, і навіть може це бути смертельний летальний наслідок.
Угу. Через пори, да.
Потім оцти, сметани, олія, будь-які такі незрозумілі засоби ми не використовуємо.
Угу.
Можна використовувати лише охолодження проточною водою. І так само лід екстремальні холодові ми не використовуємо. Є такі, можливо, холодові пакети, і якщо невелика площа ураження, то можна тоді замотати його в тканину.
Угу.
Прямий холод ми не прикладаємо ніколи до шкіри. Так само і при травмах замотати, або навіть те, що там дістається з холодильника, можливо, щось є прохолодне, то замотати його в тканину, тому що холод має бути не викликати додаткового дискомфорту.
Угу. Ну, кажуть же, що і не можна опіки, якщо в дитини зовнішній опік, не можна обмотувати бинтами, особливо якщо шкіра вже.
Бажано, так, бажано не обматувати, тому що якщо є пухарі, їх також не варто проколювати, бо коли є такий міхур, то це вже є ознакою, що це опіки до другого ступеню, і їх не можна проколювати, тому що там, можна так сказати, стерильна шкіра, і коли ми проколюємо, туди може потрапити якась ще бактерія, яка у нас, в принципі, може жити і собі спокійно, якби наша нормальна флора, і за рахунок пошкоджень травматизації вони можуть викликати якісь навіть і ускладнення.
Угу. Угу.
Тому, до речі, в рекомендаціях тієї самої, якби є така Європейська рада реанімації, і британська Red Cross називають, вони ще проговорюють за харчову плівку, до речі, що опік можна охолодити і накласти харчову плівку, якщо дуже велика поверхня, тому що ніби здавалося, плівка вона не буде віддавати тепло, але якщо велика поверхня, не буде додаткової травматизації і інфікування рани.
Угу.
Тому для такого транспортування і знову, тому що тканина вона може приклеїтися, а плівка вона собі спокійно, її можна зняти.
Угу. Так, так. Угу. Що повинно бути, от якщо говорити про опіки конкретно, що повинно бути в аптечці чи в міні-аптечці мами, окрім оцих гідрогелевих?
Я б порекомендувала мати декілька таких гідрогелевих серветок.
Опікун.
Я, до речі, глянула на термін придатності, в них термін придатності 3 роки, от 22.09 до 25.09.
Угу.
Тому 3 роки він може, ну, якби, може собі зберігатися вони. Ну, мати ібупрофен, парацетамол на всякий випадок і, в принципі, вода <laughs> в доступі.
Угу. Угу.
Але важливо краще слідкувати пам'ятати про безпеку і все рівно думати, якщо там дитина десь бігає, на крок вперед. Ага, там зняти скатертину, щоб мінімізувати можливість травмування.
Це якщо ми говоримо за зовнішні, але ж оці внутрішні опіки, скільки
Так,
Да.
випадків?
до речі, всі ці миючі засоби бажано зберігати в місцях, недоступних для дітей.
Угу.
І так само ще можна проговорити про капсули для прання.
Так.
Вони дуже цікаві, різнокольорові, і діти не розуміють, що то, тому батьки повинні дбати про безпеку.
Угу.
Знову таки, якщо там щось випивається, то давати побільше пити рідини і швидко звернутися за медичною допомогою з вказанням, що дитина випила, ну, або просто ви говорите, що ми даємо побільше пити рідини, і на цьому все. Бо розбиратись там луг, не луг, кислота, не кислота, тут якби ви можете просто не викидати ту пляшку, бо навіть її можна, там батьки можуть її взяти з собою або сфотографувати, бо в паніці, якщо приїздить швидка, ну, екстрена медична допомога.
Угу. Так.
І ще дуже таке важливе хочу, ну, якби, наголосити, що якщо щось трапляється, то краще все-таки дочекатися екстрену медичну допомогу, а не їхати самому, тому що в цей момент лікарі можуть бути зайняті також надавати невідкладну допомогу.
Угу. Угу.
І, на жаль, я знаю, що траплялись такі ситуації, навіть ну, там була піднімалось це питання і на телебаченні, і в газетах, що коли звернулися, а в приймальне, а ніхто не надав допомогу, тому що не було виклику, не було зафіксовано, можливо, ця лікарня не профільна для цієї дитини.
Зайняті були, так. Угу.
І навіть якщо це трапляється на вулиці або навіть в машині, то краще зупинити рух, оцінити весь стан, викликати екстрену медичну допомогу. Навіть буває, що поліцейські, вони вміють надавати першу допомогу, вони повинні вміти це, ну, робити і повинні якби в садочках, в школах, практично всі вихователі, вчителі, хто працює з дітьми, вони мають всі мати навички і обізнаність, як надавати першу допомогу.
Тобто дати просто, от я собі подумала, що якщо внутрішньо, да, дитина щось прийняла, даємо просто проточну воду, телефонуємо і чекаємо швидку.
Просто проти пити. І чекаємо, так, да, 103, бо проговорюємо, що дитина випила, знову-таки контролюємо стан дитини, бо викликати блювання — це може бути знову повторне, якби, повторне травмування стравоходу, і ми також, ну, якби це можна спровокувати ще, якби, погіршення ситуації.
Угу. Угу. Інфікування. Угу. Угу. Якщо говорити про удавлення, був випадок в нас в сім'ї, мій син з чоловіком їхали, я, напевно, була на роботі, мені <laughs> здається, і чоловік мені розповідає історію про те, що вони їхали в авто, він був за кермом, дитина ззаду сиділа в автокріслі і їла, здається, цукерку чи льодяник, ну, щось в роті в тієї дитини було.
Так.
І він каже, ми зупинилися на світлофорі, і я поглянув в зеркало, І побачив, що дитина почала давитися. І в нього от реально був шок. Він надав першу допомогу, він на аварійку поставив машину, вибіг до дитини, витягнув її, почав там, ну, натискати її на животик, цукерка випала. Але от як надати першу допомогу? Тому що я бачила такі ситуації, це дійсно страшні ситуації, коли мама може навіть і не помітити, але от це буквально секунди, коли потрібно надати цю медичну допомогу.
Так, діти ще це ті ще маленькі дослідники, за якими потрібно око до ока, і бо реально, наприклад, там перші 6 місяців, коли діти там або там суміш, або грудне вигодовування, знову-таки вони можуть знайти якийсь шматок тканини, або щось таке, що поруч там біля мами, або навіть те саме волосся, тому ми завжди проговорюємо про безпеку, намагатися зробити максимально все безпечне, і сон, і все.
Угу.
А вже потім з дорослішанням, коли діти починають досліджувати, це у нас іде і прикорм, перше знайомство з їжею, воно буває у кожного різне, знайомство іграшки, доступ, особливо ще коли є старші діти і маленькі детальки, тому там вказується там 0,3,
Угу. Детальки, так.
Магніти зараз дуже небезпечні.
а магніти дуже так, якби також дякую за доповнення, тому що магнітні, оці всі на батарейках, маленькі літієві, також цим потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що чим вони небезпечні, тому що дитина їх ковтає, літій він може зробити опік слизової, і тут такий стан, що батьки можуть не відразу зрозуміти, що з дитиною, і навіть і лікарі можуть не відразу зрозуміти, тільки якщо, наприклад, батьки там бачать або знають, що там це можливо, вони можуть запідозрити.
Угу. Угу.
Так само магніти, якщо десь два магніти, вони скріпляються, іде порушення кровопостачання тієї ділянки, і також може бути, ну, якби різні можуть бути наслідки.
Угу.
Гідрогелеві ось ці кульки також діти часто можуть собі засовувати будь-які ділянки свого тіла, і за цим також потрібно спостерігати.
Кульки, так. Угу.
Якщо трапляється ситуація, що дитина вдавилась, для нас такі якби першим симптомом це є кашель.
Так.
Так. Кашель, ми пам'ятаємо, що це захисний рефлекс для очищення дихальних шляхів. Ми не повинні ніколи боятись кашлю. Кашель – це наш величезний друг, і добре, коли він є. І коли дитина кашляє або дорослий, це можна сказати, що це дуже добре, тому що обструкція дихальних шляхів, вона так називається, вона є повна і часткова.
Угу.
От коли є кашель, то це у нас іде часткова обструкція дихальних шляхів. І ми намагаємось, якщо це у нас, я сьогодні знову з реквізитом, <laughs> з таким малючком, якщо це дитинка там, яка там повзала там, до року.
Угу. Угу.
Ну, бо ось такі малючки ми показуємо першу допомогу, це дітки до року, а від року це вже вважається якби такі, якби на дорослих, більш доросліших манекенах працюємо.
Угу.
Якщо дитина кашляє, ми зараз проговоримо до року, а потім після року надавати допомогу.
Угу. Да.
Ми можемо дитинку посадити або нахилити її трішки вперед і говорити, наприклад, там, ну, якби це вже більш для старших, просто нахилити її трішечки вперед, якби посадити собі на ніжку і трішечки нахилити вперед, тому що їй було краще, вона могла відкашляти.
Угу.
Ні в якому разі, що ми не робимо, коли дитина до року, це ми, і в принципі, і після року, це ми не стукаємо по спині.
Угу. Угу.
Цього робити заборонено, коли є кашель, тому що стороннє тіло могло якби знаходитись в такому положенні, що дитина могла зробити, бо для того, щоб відкашлятись, нам потрібно зробити вдих, <laughs> і на видисі ми кашляємо.
Да.
Їм потрібно, вони можуть зробити вдих і видих, і щоб був кашльовий цей рефлекс.
Угу.
А коли ми починаємо стукати просто по спині, це стороннє тіло може зміститися, і ми можемо отримати повну обструкцію дихальних шляхів.
Угу.
Тому от стукати по спині, стосовно діток до року, є така ще піднімати за ноги і трусити їх.
Не можна. Угу.
Тому що от ляльці видно, який у дітей нестабільний, особливо там перші місяці, і навіть до року, якби вони вчаться тримати шию, але в них дуже рухливий є шийний відділ.
Угу.
І коли ми починаємо ось так трусити, то ми можемо отримати травматизацію шийного відділу і можемо отримати, і знову таки мозок, це таке, як желе в банці.
Угу.
Якщо ми банку трусимо, струшуємо, да, то ми бачимо, що вона вбивається об одну стінку і потім інертно вона йде до іншої стінки.
Угу. Да.
Так само і мозок, він в одну стінку черепа і так само в іншу.
Угу.
І таким чином йде травматизація і нічого хорошого. Тому от ще наголошується, що дітей от не можна там маленьких трусити, щоб заспокоїти, в колясці їх не можна так дуже-дуже сильно трусити, тому що ми можемо нашкодити дитині.
Трусити, так. Угу. Підкидати.
Тому якщо дитина кашляє, ми її можемо просто нахилити спокійно, щоб вона відкашлялася і за нею поспостерігати.
Угу.
Бо часто таке буває, особливо у діток менших, що вони відкашляли, все нормально, але батьки можуть спостерігати, що таке періодичне прокашлювання може ще зберігатися, то тоді важливо показатися лікарю, бо інколи там можуть бути якийсь горішок, там, тому якби ще й говориться про безпечну подачу їжі, що не дається ніяких круглих продуктів, всі вони розрізаються або чавляться.
Угу. Угу.
Має бути добре приготовлена їжа, м'яка, щоб дитина не відкусила. І бо дуже багато там рекомендацій там дати там ці сухарики посмоктати, бублик, діти можуть відкусити шматок, так само в'язкі вони можуть багато якби запихнути і так само можуть вдавитись.
Так, так.
Ну, якби, і таке ще правило, якщо, наприклад, стороннє тіло, там дитина відкашляла і батьки бачать це стороннє тіло там в ротовій порожнині, якщо ми можемо його одним рухом і одномоментно дістати, ми пробуємо.
Угу.
Якщо ми, і це під контролем зору, не можемо, ми не ліземо, тому що ми можемо погіршити ситуацію.
Угу.
І так само всі, якщо ми бачимо якась ситуація, що кашель <clears throat> продовжується, то краще звернутися на огляд, тому що у мене в практиці була ситуація, я ще працювала сімейним лікарем в державній структурі, і дитині 8 місяців, старші діти, ну, якби по-дружньому, по-братськи дали шматок ковбаси. Ну, вони їли, вирішили поділитися, і дитина відкусила шматок. Вона вдавилася, вона відкашляла, але потім почався якісь періодичні прокашлювання, на аускультатив, ну, якби коли слухається легені, ти відчуваєш, що якась незрозуміле якесь дихання, і дитина була скерована вже в обласний центр, де таким спеціальним засобом, якби такий інструмент є бронхоскоп, ну, знайшли цей шматок ковбаси, він просто, бо у нас є два бронхи, є один лівий і правий.
Угу. Угу. Угу.
Правий він товщий, і от, наприклад, якщо там дитина прокашляла, то це і там був епізод, і дитина відкашлялась, то якась частинка може потрапити в цей правий бронх і викликати просто там запалення, запальний процес, і таким чином, якби того дуже важливо, якщо був епізод, то звернутися до лікаря або бути на контролі з лікарем, щоб проговорити і знати ці всі моменти.
Угу.
Якщо ж кістка <laughs> рибна або щось таке буває, то як її доставати воно?
З кісткою це
О, це взагалі
Да.
тоді це важливо
страшні речі.
Угу.
звернутися, якщо знову ми знаємо епізод, що їли кістку, ці шкоринки, все, тому що кістка може піти в м'які тканини, і
Угу.
Угу.
коли ми щось зверху, вона може, ну, зламатись, обламатися, і шматочок може залишитись. Якщо був такий епізод, і, ну, якби їли рибу, і ви відчуваєте, то дуже важливо звернутися.
Угу.
І знову-таки, якщо ми бачимо цю кістку і ми можемо одномоментно її забрати одним рухом, то тоді можна її спробувати забрати.
Угу.
Якщо ні, то тоді звертатися за медичною допомогою кваліфікованою в лікарню, щоб допомогли під контролем вже зору, ну, певних, да, і можна було дістати.
Угу. Ну так. Я бачила, що ще кладуть дітей на колінко, І починають, наче...
Це тепер переходимо до такого.
Ага.
Да. Як я говорила, що є часткова і повна обструкція.
Так.
За частково ми проговорили, коли є кашель, ми не заважаємо людині, дитині кашляти, а просто говоримо, да, можна нахилитись, да, якби і відкашляти.
Угу. Просто нахиляємо трохи і все. Угу.
От повна обструкція – це для нас страшна. Якщо ми ситуацію бачимо, це дітки до року, або дитина повзала, щось знайшла, там матуся повертається, або там дорослий повертається і бачить, дитина просто мовчить, плаче, синіє, не видає ніякого звуку, бо діти зазвичай, якщо є плач, то якби є голос, а це нічого немає, просто тиша.
Угу. Синіє, так. Угу.
То таку дитинку можна взяти ось так на ручку.
Угу.
Спочатку ми починаємо, робимо 5 ударів по спинці, це між лопатками, де у нас ідуть лопатки.
Угу. Угу.
І вже тут як хто якби там чи правша, чи лівша, можна брати собі для опору, брати на свою ніжку, ну, якби на стегно руку покласти.
Угу.
Мені от зручніше працювати правою, нахилити дитину, ми притримуємо нижню щелепу ось таким чином, притримуємо, сідаємо і робимо 5 ударів, але знову-таки обережно, щоб ми не били дитинку сильно по голові, але ми наносимо таких 5 сильних, різких, виштовхувальних ударів, але і саме по між лопатки.
Угу. Сильно. Угу. Ага. Різких?
І 1, 2, 3, 4, 5. І обережно, щоб ми, ну, якби наша рука не йшла далі, щоб ми не вдарили по потилиці.
Угу.
Саме між лопатками, ось цю ділянку.
Угу.
Якщо дитина відкашляла, ми навіть можемо перевернути, ну, якби перевертаємо, і знову це зручно, якщо сидіти, оглянути ротову порожнину.
Угу. Угу.
Якщо ми бачимо, що ми знову одномоментно можемо дістати, ми дістаємо. Якщо ні, то ми не дістаємо. І є такий прийом Геймліха, як у дорослих ви показували, що натискання на де мечоподібний відросток. У діток ми просто на основі, якби, де соскоподібна лінія, на середину третини, грудини, бо на шлунок ми не тиснемо, бо може піти вміст шлунка і виникне блювання, але це цього нам не потрібно, це також може бути небезпечно.
Угу.
Тому на основу грудини ми ставимо свої два пальчики і так само 5 натискань.
Угу.
1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
Різких натискань. І знову, якщо дитина відкашляла, почала закашляти, все добре. Якщо не відкашляла, ми наші дії повторюємо.
Знову.
Да.
Угу.
5 ударів, 3, 4, 5 різких ударів і 5 натискань. 1, 2, 3, 4, 5.
Угу. Це до тих пір, поки дитина не від...
Поки дитина не відкашляє, так, Або якщо втрачає свідомість, то ми переходимо до серцево-легеневої реанімації.
Угу. Це вже. Угу.
Але серцево-легенева реанімація у діток від 0 до 18 років розпочинається з 5 рятувальних вдихів. І навіть при удавленні ми також використовуємо 5 рятувальних вдихів з метою можливості проштовхнути це стороннє тіло, як я говорила, в правий бронх, і вже тоді головне, щоб дитина задихала, і потім вже звернутися в лікарню.
Угу.
В теж випадок розкажу, мама на дитячому майданчику ділилася, дитину дуже довгий тривалий час антибіотиками лікували, хоча потім все-таки через 3 місяці десь вона 3 курси пройшла, і виявилося, що мама дзернята їла. І дитині дала одну дзернятку, і вона, видно, вдавилася. І вона всім лікарям казала, що, можливо, там дзернятко.
Угу.
І тільки коли вже десь через 3 місяці лікувала, нічого не допомагало, постійно такий кашель в дитини, і все ж таки зробили комп'ютерну томографію тоді, і якось вже знайшли. А от як доставали, мабуть, теж, да.
Скоріше за все так. І так само ці колосочки, так оці зернятка маленькі, діти можуть навіть вдихнути, воно може собі потрапити в правий бронх, і за рахунок цього, тому що у нас ну, якби, є якби анатомічно гортань і стравохід, і він над гортанником закривається, якби, тому що, ну, щоб нічого не потрапляло.
Угу.
А коли ми там сміємося, говоримо, особливо якби там, і буває таке, що там, коли дивляться футбольні матчі, це вже більш для дорослих, коли там
Попкорн <laughs> чи щось.
Так.
і все.
Дуже дякую за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
На жаль, як би ми не хотіли, але вберегти наших дітей від небезпек ми не можемо. Ми застерігаємо, попереджуємо, інколи сваримо, але за ними залишається вибір – послухати чи зробити по-своєму. І знаєте, для мене це така тонка, але очевидна паралель, як Бог намагається взаємодіяти з нами. Він говорить, пояснює, намагається вберегти, захистити, але вибір залишається за нами. Ми обираємо, чи послухати його голос, чи ні. Так як ми бажаємо кращого для своїх дітей, так Бог бажає кращого для нас. Друзі, давайте прислухатися до Його голосу, чути Його голос і пам'ятати, що Господь безмежно нас любить. Мудрості нам і до зустрічі!